Вже п'ятдесят років Lidea працює пліч-о-пліч з виробниками сої. Сьогодні ми провідний селекціонер сої в Європі, що пропонує найширший асортимент від нуль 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 до другої групи стиглості, з однією незмінною метою – забезпечити вас високопродуктивним насінням, що ідеально підходить для ваших полів. Щороку наші команди інвестують у дослідження та розробки, щоб відбирати високоврожайні, високопротеїнові сорти, стійкі до основних ґрунтово-кліматичних стресів.
Завдяки ретельній адаптації до кліматичних умов та фокусуванню на стратегічних регіонах ми задовольняємо потреби фермерів, щоб відповідати промисловим вимогам ринків харчової та кормової промисловості від Північної до Південної Європи. Насіння, що створене для вашої прибутковості, ваших ґрунтів, вашого клімату. З Lidea, селекціонером сої номер один в Європі, ви гарантовано отримуєте сертифіковане, високоякісне насіння з повною простежуваністю, що дає вам агрономічну та економічну впевненість.
Сорти лінійки Proteins Master від Lidea відповідають вимогам ринку, що постійно розвивається. Вони багаті на рослинний білок, не містять Г М О та підходять для сталого виробництва продуктів харчування і кормів. Вирощування сої від Lidea також робить внесок у досягнення протеїнової незалежності, оскільки соя є найбагатшим рослинним джерелом білка. Крім того, соя є корисною для вашої сівозміни. Будучи бобовою культурою, вона не потребує азотних добрив, що робить її чудовим попередником.